Вітаю, друзі! Сьогодні до Києва приїде самий проросійський політичний лідер Європи Віктор Орбан. Буду обговорювати офіційна версія права угорських меншин при вступі України до Європейського Союзу. Угорщина, як відомо, вимагає широку автономію для угорців на Закарпатті. І влада, здається, готова на це піти. Хоча ми вже знаємо, до чого нас доводять автономії на прикладі Криму. Але влада готова до поступок Орбану. А ще кажуть, за кулісами будуть обговорювати, хто ж буде посередником в перемовинах між Києвом і Москвою, про які заявив Зеленський. Зеленському потрібен посередник. І Орбан один з таких. В цьому і є таємниця місії раптового візиту Орбана до Києва. Виторгувати побільше для Угорщини на Закарпатті і спробувати стати посередником між Києвом і Москвою. Або одним з посередників. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!